Виконуємо номер 686 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику центр описаного кола лежить на медіані. Доведіть, що трикутник рівнобедрений. Приступаємо до виконання. Нам дано трикутник АБЦ, О центр описаного кола, БМ у нас медіана, точка О належить БМ. Треба довести, що трикутник рівнобедрений. За наслідком із теореми про коло, описане навколо трикутника, центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Отже, БМ у нас не просто медіана, а іще і висота. А за ознакою рівнобедреного трикутника, яку доведено в одній із задач, розв'язаних у параграфі про медіану, бісектрису і висоту рівнобедреного трикутника, сказано, що коли бісектриса трикутника є його, коли медіана трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. Запишемо тепер це все. За наслідком з теореми про коло, описане навколо трикутника, О, центр кола належить серединним перпендикулярам до сторін трикутника. Отже, БМ у нас висота за ознакою рівнобедреного трикутника Якщо медіана трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. Номер 686 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.11 із підручника «Математика 7» виконано.